Жахливі кадри. Перші хвилини після ракетного удару. Поряд із медзакладом палає ветклініка.
Ось тут була моя стійка, за котрою я сиділа, на неї впала стіна. Ось поруч зі мною стояв холодильник для вакцин, принтер, комп'ютер, ну, все понівечено, все згоріло.
Адміністраторка Юлія була у клініці в момент удару.
Вибух дуже голосно, таке відчуття, наче ти знаходишся у центрі якогось урагану, все летить, дихати нічим, все на тебе валиться.
Загинув технічний робітник. Він був у сусідній будівлі. Ветеринари не постраждали. В момент прильоту в клініці було більше десятка чотирилапих. Одну з собак, Терру, якраз оперував Анатолій Федько.
Вона вже була в, в наркозі, тому я в першу чергу подивився, що вона дихає, бо світла на цей момент вже не було і кисень не подавався.
Будівлю миттю охопило полум'я. Попри вогонь та загрозу повторного удару, медики почали виносити тварин.
У нас є надзвичайно дороге обладнання, лабораторне, хірургія, рентген. Виносили в першу чергу тварин. Я була на дворі, приймала тих тварин, щоб вони не розбіглися, їх було багато. До нас почали підходити просто люди, котрі тут поруч мешкають, чи просто проходили, теж допомагати тримати цих тварин.
Врятували всіх чотирилапих. Собака Терра пережила одразу два ракетні удари за ту страшну добу. Спочатку росіяни поранили її під час нічної атаки, а потім ледь не вбили під час операції. Врятували тварину у сусідній клініці.
Ось такі уламочки, це були те, що пошкодило її в цілому. Виглядає досить непогано, вона, наче зі слів власника, їсть, п'є активно, і у неї проводиться антибіотикотерапія, знеболюючі препарати.
Нині у клініці працювати неможливо. Медики консультують власників тварин дистанційно. Російські терористи повністю зруйнували приміщення ветклініки. Двері, вікна, внутрішнє оздоблення – все вигоріло вщент. Також подекуди обвалилися стіни та дах. Ветеринари шукають нове приміщення, а ще гроші на коштовне обладнання, яке знищили росіяни.
Лабораторне обладнання, хірургічне, ендоскопічне, для монітору пацієнтів, діагностичне, рентген, У З Д. Приблизна ціна цього всього обладнання п'ять мільйонів гривень було втрачено.
Долучитися до збору на відбудову клініки можна за реквізитами, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.